Зима, справжнісінька зима. Нічого дивного нема. Перший день грудня, перший день зими. Все чесно. Ніхто нікого не дурить. Є зима, є сніг. Вулиця Стефаника. Вулиця Стефаника теж цікава тим, що коли випадає сніг, навіть не видно, що вона не відремонтована, що тут ями, що тут щось недороблено під час ремонту. О, це садочок. Та, і отут, бачите, в цьому місці дорога закінчується, але зараз цього не видно. Слава снігу. <laughs> Тільки треба дивитись, бо могли ямки всякі присипати снігом і можна отак, знаєте, як на ведмедів полюють. <laughs> Так само можна десь потрапити. Буде не дуже добре.
По інтернеті шукати сказав.
Попробуємо тут. Там потім важко буде спускатись насправді, якщо тут не спуститися.
То так смішно він прийшов та й заснув. Ну, та я йому казала, він кинув форму брати. Я кажу, ні, то не кидай форму. Я прийду, та я сама то зроблю. Я я виперу. Ну, я кажу, то кидай собі, ну кидай ту подушечку. Та я, аби йому не пожовтіло, то краще мати зразу.
Гір не дуже видно.
Ну, я маю до форму його. Ну, ну, то зараз він вже, я приходжу, машинка вивісила сама, привезу, і шашлик повний ход. Ну, мав так четвертої години не спав.
Гарно, коли сніг випав, правда? А, тут, бачите, така одна з таких ямок, як ми казали. Треба бути дуже обережним. Тут таких ямок легенько снігом присипаних, ого. Буде зовсім не смішно.
Перейшли колію, спустилися з лівої сторони є. І А Т Б, і сільпо, все там є. І базар, все, все разом. І промисловий, і продуктовий.
О, бачите, <laughs> сьогодні потяг київський більшого розміру. А на вихідні завжди більшого розміру. А і знов провулок Тихий. А ми ввечері його дивилися, давайте тепер вдень оглянемо, як тут гарно зимово. Ялини присипані снігом. Краса, краса.
Бачите, да, тендер. А сейчас внимание. Он поезд стоит.
Жінка тішиться, як недалеко від вокзалу живе. Каже, от центр, а от потяг. Так, в Трускавці все близько.
Оскар. І ще жива вілла. Так, на всяк випадок, кажу, насправді нема ще планів, щоб знаєш, щось сталося, але тут ніхто ніколи не знає, що в Трускавці з якою віллою завдяки розвитку станеться. Тому краще подивитися, побачити, поки є така можливість. І річки. Там біля Макітри ми не ходимо, там проходу не стало. Що нарешті снігу багато. Я краще по дорозі. Завжди цікаво, коли автомобіль їде по дорозі двостороннім рухом, а назустріч йому інший автомобіль. У Львові це інакше, звичайно, все відбувається. Тільки в Трускавці один іншого пропустив, навіть йому не побібікав. Слова поганого не сказав. Уявіть собі, так буває. О, бачите. Дівчата тішаться. Ну, точніше, одна подруга тішиться, каже другий, ти в кадр потрапила. Вона навіть не знає, що вона теж потрапила. <laughs>